А у Лас-Вегасі проходить щорічне шоу побутової електроніки. Тисячі компаній з цілого світу зібрались у місті на західному узбережжі США, щоб анонсувати нові товари, придивитись до конкурентів та дізнатись думку потенційних замовників. Що нам спробують продати цього року магазини електроніки, розповість Олексій Кузьменко.
Лас-Вегас – місто неонових вітрин та казино, протягом кількох днів у січні приваблює провідних виробників електроніки з цілого світу. Цього року тут представлено 20 тисяч нових продуктів. У центрі уваги надтонкі лептопи, HD-телевізори та інноваційні інтерфейси. Розмови точаться і про нові смартфони Windows.
But you can see what I have here is the things that are most important to me.
Тут я маю все важливе.
На даний момент телефони Windows значно поступаються за популярністю iPhone та Android. Директор компанії Microsoft переконаний, це зміниться.
Really, Windows Phone is the first phone that I think put people first.
Мені здається, що наш апарат перший справді зручний для використання телефон.
У Лос-Анджелесі свої новинки представляють і автобудівники.
Just like a smartphone can be so much more than a means of communication, a smart vehicle can be so much more than a mode of transportation.
Так само, як смартфон є чимось більшим за засіб комунікації, смартмобіль може бути більше, ніж засобом пересування. Програми, які керують вашим авто, будуть постійно оновлюватися через інтернет.
Your car will keep its services and apps up to date through the internet.
На шоу представлені не всі провідні компанії. Тут відсутня Apple, а Microsoft заявила, що наступного року не буде брати участь у заході. Втім, в Асоціації виробників споживчої електроніки впевнені, подія зберігатиме своє значення.
We know there's a lot of people eager to have either their booth spot or their keynote.
Ми впевнені у майбутньому. Виступити на шоу із промовою – це дуже престижно.
So we're excited about the future.
Керівники компанії розуміють це і прагнуть бути частиною шоу.
2013 projects to be another great CES.
Тож у 2013 році Лас-Вегас так само стане одним із перших зрізів стану ринку електроніки на рік вперед. Олексій Кузьменко, Голос Америки.